Уолт Дісней. Історії про звірят. Ваяна, Ай-Ай та Пуа. Невдовзі мало розпочатися свято весни. Ваяна та бабуся Тала збирала мушлі для прикрас. Пуа, поросятко Ваяни, намагався допомагати. Аж ось дівчина нахилилася і підняла рожеву мушлю. Що думаєш? Запитала вона. Бабуся Тала оглянула знахідку. Так, підходить якнайкраще. Ваяна готувала батькові подарунок-сюрприз до свята – браслет на ногу. Дівчина нанизала мушлю на браслет і задоволено поглянула на нього. Готово! І раптом повз них з кокосовою шкарлупою на голові промчав трохи пришелепкуватий півник. Ай-ай знову в халепу встряв. Іди-но сюди! Ваяна спіймала півника і зняла кокос. У селищі завершували останні приготування до свята. Ай-ай плутався в усіх під ногами. Чоловіки будували уму, земляну піч. Вони склали дрова, сухе бадилля та шкарлупи кокосів. Тоді обклали все це камінням і розвели вогонь. Ай-ай підійшов близько до гарячих каменів. Так ти підсмажишся, навіжена пташко! Вигукнув один із чоловіків і відігнав півня. Ай-ай помчав далі і наступив на недороблений плетений таріль із пальмового листя. Його лапка застрягла, проте він цього навіть не помітив і поволік таріль за собою. Бабуся намагалася впіймати півня, але Ай-Ай ухилявся, залишаючи по собі безлад. Аж тут нагодився вождь Туї. Бабуся Тала наступила на таріль, щоб утримати Ай-Ая на місці. Ваяна заховала за пояс браслет, аби його завчасно не помітив батько. Я хотів поглянути, як тут ідуть справи, сказав вождь Туї. Тим часом невгамовний Ай-Ай заходився клювати бабусю Талу і смикати її за спідницю. Щойно вождь Туї відійшов, бабуся Тала потягнулася, щоб впіймати Ай-Ая, але послизнулася на тарелі. На щастя, Ваяна була поруч і втримала бабусю. Браслет висковзнув за пояса Ваяни. Ніхто не помітив, як він упав на шию Ай-Аю, і півник стрімголов помчав, куди очі бачили. Трохи згодом бабуся помітила Ай-Ая, коли той завзято клював камінець. «Ось ти де!» – промовила вона і вхопила плетену торбу. Одним махом бабуся накрила Ай-Ая торбою, а тоді міцно її зав'язала. Але вона так зосередилася на ловінні півника, що навіть не помітила браслет у нього на шиї.
Вічно ти його там не вдержиш, бабусю, сказала Ваяна. Але якийсь час ми зможемо його притримати, зауважила бабуся Тала. Принаймні до закінчення святкування. Ваяна погодилася, що це слушна думка, тож бабуся Тала поклала торбу якнайдалі на одному із столів. Раптом Ваяна зойкнула. Браслет зник! Ой, тільки не це! Давай повернемося по своїх слідах і пошукаємо його, запропонувала бабуся Тала. Саме в цю мить Пуа запримітив торбу. Він побачив, що крізь прогалини у плетеному листі стирчить дзьоб Ай-Ая. Придивившись пильніше, Пуа зауважив, що в півника на шиї браслет, і вирішив повернути прикрасу Ваяні. Але спершу Пуа мусив відкрити торбу. Він перевертав її знову і знову, однак нічого не виходило. Торба була надто міцно зав'язана. Тоді він поцілив у плетену торбину кокосовим горіхом, але тільки перекинув її. Зрештою, Пуа зробив катапульту з каменя та палиці і поставив на неї торбу. Тоді відійшов, розігнався, стрибнув на палицю, і торба злетіла у повітря. Гуп! Торба гепнулася додолу, але й далі лишалася туго зав'язаною. Пуа мусив вигадати щось новеньке, і то швидко. Він мав дістати браслет для Ваяни. Пуа побачив на землі довгу ліану. Він підняв її та подався до торби. Обкрутив ліану довкола торбини і потягнув її за собою, біжучи, що було духу. З торби вигукнули ноги Ай-Ая. Півник мчав, щоб не відставати. Пуа почув музику. Свято ось-ось розпочнеться. Настав час для рішучих дій. Він закинув торбу на гілку дерева, тоді стрибнув слідом за нею. Коли Пуа підстрибував на гілці, торба злітала у повітря, а потім знову опускалася на гілку. Що вище стрибав Пуа, то вище злітала торба. Зрештою, Пуа підстрибнув так високо, що гілка жбурнула торбу просто в нього. Пуа та Ай-Ай принеслися в повітрі, кувікаючи і кукурікаючи. Коли вони впали на землю, торба нарешті відкрилася. Півник і поросятки перевернулися. І ще раз, і ще, і зрештою опинились у сіті. Пуа та Ай-Ай підкотилися прямісінько до Ваяни, коли святкування вже почалося. Ваяна розплутала їх та охнула, помітивши браслет довкола рильця Пуа. «Ти знайшов його!» – радісно вигукнула вона.
Ваяна подарувала браслет батькові, вождю Туї, і він з гордістю надягнув його на ногу. Мені дуже подобається, обійняв він доньку. І тут Пуа почув дивний звук. То був Ай-Ай. Півник не міг кукурікати, бо його дзьоб застряг у шматку деревини. До того ж бідолаха заплутався в залишках торби. На щастя, Пуа вже став майстром у визволенні Ай-Ая з халеп.